Деякі тернополяни, старожили, дуже добре згадують про так званого Стаха Вар'ята.
А, ну і Стаха Вар'ята пам'ятаю, но Стахо Вар'ят то тільки оспіваний Шушкевичем і потім Борисом Демківим.
Як дуже... Будь ласка.
Ну, цікава постать.
Чим цікаво?
Ну, ці, незаурядністю. Ну, там, знаєте, як кажуть, убогим і цим, ну, тим, що в нього були золоті руки, це факт. А він десь, чекай, я мене пам'ять не, не, якщо я не помиляюся, то він з Долинів і був, то ще десь тато згадував про то. От. Бо то Липова, туди все, то там долини, там доли. Ой.
Вулиця Доли. Ви писали в книзі, що було сто номерів.
Доли, так, так.
Куди вони ділися?
А вони розсмокталися з розбудовою нових вулиць. І потім, по суті, вже в період перебудови все ті, вони там появились нові вулиці, все вони зникли.
Як би ви охарактеризували вулицю Доли?
Як? Там вулиці вже нема.
Українського осередку, польського. Вона просто Лісничого.
Ремісничого. Там могли збігати всі, і українці, і поляки, і жиди. Розумієте?